Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 24 червня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось вже почала плодоносити шовковиця Чорний Гігант. Вона дуже врожайна. Ось які плоди крупні. Плодів дуже багато. Так само були дощі, трохи пооббивав дощ шовковицю, але все одно ось на землі, бачите, багато посипалось. Але все одно так само багато висить і на дереві. Давайте ось побачимо, яка вона крупна. Вона тримається вже ледь-ледь. Ось дивіться. Шовковиця дуже крупна, врожайна і смачна. В моїх умовах в Полтавській області починає дозрівати десь 15-16 червня. Зараз 24, вже повністю вона можна і збирати, і їсти. В моїх умовах ця культура не обробляється зовсім ніякими препаратами, не від хвороб, так само не від шкідників. Нічого її не чіпає, гарно плодоносить, не метеликів, ніяких гусінь, нема нічого. Ось гляньте, все обвішано врожаєм. Я всім рекомендую цей сорт. Він є солодкий, не кислий, дуже врожайний та смачний. Прививається цей сорт на дику шовковицю або на якусь іншу шовковицю, яка вам, наприклад, не подобається, якщо хочете завести крупний врожайний сорт. Зараз я обірву, положимо на ваги, промірюємо цукор, ну і продегустуємо, не перемикайтесь. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у даного сорта шовковиці. Шовковиця дуже крупна, як на мене. Середня вага десь 8 грамів. Самі більші можуть попадатись до 10-11 грамів. Ось 10 грамів, 9 грамів, навіть 12 грамів. Гляньте, вон яка у руці дуже крупна. Вона, як на мене, напевно, сама смачна 11 грамів, яку я куштував в своєму житті. Біла, вона більш така солодка, прісна. Ця більш таким вираженим ароматом іде ця шовковиця.
Але і біла теж смачна. Ну, якщо зрівняти білу і чорну, то чорна, як на мене, буде смачніша. Так, ось отака вага, отакі розміри шовковиці. Продають її зараз десь по 50 гривень півлітрова баночка. Так, давайте проміряємо цукор, побачимо, який вміст цукру у цього сорту. Дивіться, ось. Вона соковита. Я трохи надавлю і вже тече сік. Так. Ну, бачимо, що показує 11. Дуже странно, бо вона солодка. А показує по бріксу, по вмісту цукру всього 11. Ну, пробуємо на смак. Така вона ж тає у роті. Дуже солодка на смак. Кислинка, в принципі, відсутня така трохи-трохи. Якби, наприклад, не зрівнювати з білою шовковицею, вона трохи пізніше. Її зараз ще нема, вона ще зелена. То біла зовсім без кислинки. В цієї є трохи, але якщо не зрівнювати з білою, то в неї теж не відчувається особо кислинки ніякої. Просто солодка. Дуже смачна. Кому цікаві черенки, я продаю тільки черенки, саджанців в мене немає. Хто вміє щеплювати, то можете, в принципі, звертатися. Буду реалізовувати з 20 липня по 20 серпня живці для щеплення. Ну і так само буду реалізовувати з 10 грудня по 10 лютого. Це хто хоче прививати отам лютий, березень. Ну а так, всім гарного дня. Дякую за увагу. Всім всього доброго. До побачення.